21 квітня відійшов у вічність наш дорогий папа Франциск. Цей тиждень ми провели в молитві за його вічний спочинок, згадуючи його як папу милосердя і папу надії. Ми пам'ятаємо, як він проголосив католицьку церкву відкритою церквою, яка пригортає і приймає усіх. Він назвав церкву військово-польовим шпиталем, який лікує рани, гоїть рани і біль тих, кого зранило це земне, грішне часом людське життя. Але теж цього року ми переживаємо відкритий ним рік надії, рік милосердя, рік, який дає нам погляд в майбутнє. Він справді увійде в історію як папа, який молився за Україну, який все робив як намісник Христа на землі, наступник апостола Петра, все робив для того, щоб цю війну зупинити. Він постійно говорив, що коли людство починає війни, то воно завжди програє. Тому що світ після кожної війни стає гіршим, аніж він був перед початком цієї війни.